Повірте, я стільки тренерів знаю. Хоч би хто сказав, що треба спочатку з м'язами кору попрацювати, перш ніж робити якісь взагалі вправи.
Чого дівчата спочатку біжать у спортзал, а потім приходять і кажуть, я не хочу робити операцію. Як ти думаєш? Скільки кілограм ти робиш румунки?
Згадую. Я просто пам'ятаю їх візуально, я не знаю, скільки на тому кругу кілограм. Ну, блінчик сорок п'ять, а маленький двадцять п'ять. Я не знаю, скільки. Я йому сказала. Кажу, чувак, ти щось херню робиш.
Раз, два, три. Отакої.
Боже, як же мені страшно.
Ні, це може бути зал, але ж дивися, за тілом хоча б треба періодично дивитися. Супер!
Класно, класне відчуття. Блін, та й це тема. Кстати, це круто. Мені жити хочеться. Блін, а що робити, щоб от завжди так було?